21 століття це епоха сучасних технологій. Всі пристрої, гаджети автоматизовані та направлені на, здавалося б, економію часу. Сьогодні нам не потрібно йти на річку прати білизну, як це було в минулому столітті. Є пральна машина, яка це зробить за нас. Немає необхідності топити піч для приготування їжі, є набагато зручніший прилад. Не потрібно долати кілометри, аби придбати будь-яку річ. Це можна зробити в інтернеті натиском кнопки, і кур'єр доставить покупку додому. В такий же спосіб купуються квитки на потяг чи літак, бронюються готелі у будь-якому куточку світу. Важко не погодитися зі зручністю сучасних винаходів. Здавалося б, це так полегшує щоденну роботу й економить час. Але чи справді це так? Чому, незважаючи на модернізоване життя, не зустрінеш людей, які б говорили: «У мене так багато вільного часу»? Проте такі фрази, як «У мене немає навіть хвилини», «Я поспішаю, бо спізнююся», «Часу не вистачило» і тому подібні ми чуємо на кожному кроці. Що це? Час почав йти швидше, у добі стало менше годин, чи причина зовсім в іншому?
Ми вітаємо глядачів програми «Голос, що кличе». З вами ведучі Єлизавета Корнійчук
та Роман Боришкевич. Кожному з нас Бог визначив певний час проживання на землі. Ми не можемо його побачити, але саме часом ми і вимірюємо своє життя. Вчорашній день – це вже історія, завтрашній – таємниця, а сьогоднішній в нашому розпорядженні.
Кажуть, не тим час дорогий, що довгий, а тим, що короткий. Час неможливо купити, коли його не вистачає. Неможливо зупинити, навіть коли цього дуже хочеться. Що б ми не робили, час завжди буде йти з певною швидкістю. Головне – правильно його використовувати.
Апостол Павло писав: «Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час. Дні бо лукаві».
Уявімо, що в нас є банківський рахунок, на який щоранку надходить 86 тисяч 400 доларів. Але цей баланс не переноситься на наступний день. Кожного вечора банк знімає з нашого рахунку все те, що ми не змогли витратити впродовж дня. Що б ми робили?
Думаю, використовували б все до останнього центу. Всі ми маємо такий банк – це час. Кожного ранку ми отримуємо 86 тисяч 400 секунд. Як навчитися їх цінувати та правильно використовувати, про це сьогодні в програмі з нашим гостем.
Березюк Дмитро Харитонович народився 19 листопада 1943 року в селі Гощанського району на Рівненщині. Через несприятливі обставини з боку влади сім'я змушена була переїхати у село Новосілки Здолбунівського району. Там Дмитро і одружився на Дячук Галині. Згодом разом з дружиною переїхав до міста Костопіль, де був обраний дияконом церкви. Благовісник західного регіону в часи Радянщини, вірний слуга, через якого Бог говорить та зцілює людей від різних хвороб. Батько шести дітей, має 21 внука та два правнуки.
Нерідко доводиться чути вислів від старших людей, як швидко пролетіло наше життя, таке начебто й не жив. Але от нам, молоді, здається, що в нас буде все інакше. Дмитре Харитоновичу, скажіть, от у свої юні роки ви думали так же само?
Ні, не думав. Не думав я. Просто в мене була одна думка, як знайти Господа, чудного, справедливого, і мати з ним общення. Як він же поведе життя, мене не інтересувало. Но я знав, що Бог тільки є радість і благословіння. Погано Бог не дасть мені, а тільки добре дасть Господь.
І як ви знайшли його?
Ну, в мене була дуже така думка і бажання знайти Господа всім серцем і душою і мати з ним тільки зустріч. Подивитися на його і мати і чути голос його. От. Я взяв таку думку, дію прийняв, шукати Господа цілий місяць.
В постах пробувати, молитву пробувати. І за цей місяць він повинен щось мені знайтися, якщо він є. Якщо нема, він мені не відкриється, ну то.
А скільки на той момент вам було років?
В цей момент мені було 24 роки.
І Бог відкрився вам, так?
Ну, при великих постах, молитвах, як апостол Павло пише по-російськи, бдіннях, от, Бог відкрився. От. Але як чудно відкрився і став любить молитися, мене Бог посіщав Духом Святим. Силою такою посіщав. Таке вдохновіння мав, таке благословіння мав, що, кажеться, мої ребра не видержають, така сила на мені була. От. І десь в лісі Бог хрестив Духом Святим. Я не знав, що хрещення. Я прямо став чути голос Господній. І все.
Тобто бажання молитися це було приходило від Господа, так?
Тільки від Господа бажання було. Навіть було так, що я не мог дрова рубати.
Хотілося так молитися, так?
Да. Порубаю трошки, і мені пече всередині, хочеться молитися.
От ви місяць так працювали над собою, так?
Да.
Молилися, постилися, і що потім?
Ходив я в ліса, в поля, овраги, от, молитися Богу. От. І так молився, що вже стемніє. Я навіть потирав оренді, темно в лісі. І Бог мені покаже, куди ви виходите. А з такою радістю йшов, що невимовна радість. То не можна предсказати, яка радість в моєму серці була.
Кожен із нас свій час дасть звіт за даремні слова. І не тільки за них, але й за марно потрачені хвилини. Як прожити життя так, щоб таких хвилин було якомога менше?
Ну, в Слові Божому написано: святий да освящається ще, праведний да творить правду ще. Тобто приділа немає, що то я вже святий і вже все, мені хватить вже, чи тим праведний, вже мені хватить. Ні. Бог нас закликає освящатися, освящатися, щиро молитися. Тоді, коли Бог освящає, тоді погані слова і привички самі відходять від тебе. Ти боїшся загубити ту благодать Божу. Тоді тільки хочеться жити по волі Божої. О, куди йти, я нуждався, ну, на зібрання, куди, що, то Бог мені відкриває. Навіть буває і ночі, Бог приходить во сні і мені каже, іди туди, туди, то їдь. І я їду.
Коли приходять хвилини вільні, тоді людина, яка служить для Господа, в неї появляються добрі бажання десь іти служити або молитися, так?
Тільки до Господа. Ніякі ці ігри цього світа, чи розкоші цього світа, чи розваги цього світа Вони прямо і на розум не приходили. Приходить тільки одне: як сьогодні угодить Богові, як знайти сьогодні більше Бога і потрудитися більше для Господа. Оце тільки одне на розумі, більш нічого.
Ми знаходимося в центрі Рівного, поруч Макдональдсу. Незалежно від пори року, свят чи буднів, тут завжди є багато християнської молоді.
Як ви проводите свій вільний час?
Коли приходжу з роботи, можу відпочити, лігти, в телефоні побути, або з друзями поїхати в город і погуляти.
Ну, зазвичай в мене дуже мало вільного часу, але якщо він є, я люблю дуже читати, люблю проводити час в спілкуванні зі своїми друзями, в колі своєї сім'ї або в спілкуванні з Богом.
В телефоні.
Буває, гуляю з друзями, буває, в Макдональдсі сижу, буває, провідую рідних, близьких, друзів.
Читання Біблії і з друзями компанії.
Скільки вашого часу на добу забирає користування мобільним телефоном?
Ну, можливо, <laughs> годину, можливо, більше, якщо підсумувати.
Як коли? Іноді буває півдня, іноді менше.
Десь в день годину, півтори-дві.
Ну, думаю, точно, що не менше 3 годин в день.
А що саме?
Мабуть, це Інстаграм, Вайбер.
Напевно, відповіді в Вайбері.
Вайбер, інтернет більшість.
Зараз це саме більше Інстаграм.
Соцмережі.
Але я стараюся менше приділяти уваги телефону.
Вайбер.
Мабуть, на відповіді в Вайбері.
Як часто ви читаєте Біблію?
Біблію, ну, взагалі стараюся читати кожен день, в принципі, наскільки це можливо.
Ну, стараюсь кожен день, вранці і ввечері.
Ввечері. Раз в день буває, що раз в 2 дні.
Два рази в день. Вранці, ввечері.
Стараюся виділяти чим побільше, але так виходить 4-5 розділів в день, то це десь півгодини 40 хвилин.
Стараюсь взагалі кожен день зранку читати.
Кожного вечора перед сном.
Сьогодні перед християнською молоддю відкрито багато можливостей. Інтернет, соцмережі, які, здавалося б, дуже зручні, але водночас дуже замасковані ворогом, щоб забрати цінний наш час. От як змотивувати, як дисциплінувати себе, щоб використовувати гаджети, інтернет лише по необхідності?
Одного разу я був у Львові, і там видно оця сітка інтернету, і великий такий плакат, і земна куля намальована, наша планета, і по цій планеті такі павутини порозводені. І там написано: інтернет – це всесвітня павутина світу, землі. Ось як у цих павутинах заплутуються наші християни, наша молодь.
От що. Там дуже багато нечистоти, там дуже багато мусора в цьому всьому. Знаєте, такий є, ну, навіть приклад простий. От, що нам от взяти пташка, всю життя щось ходить довбе, шукає, гребеться. Ми знаємо ту пташку, як вона називається. От. Але знайде якусь зернинку. То нащо нам оце шукати, оце все, як в нас є Слово Боже, там повно хліба, там повно благословення. Нащо нам цей мусор гребтися в йому? Ось що. Є різні пташки. Є пташки, які літають високо над горах, це орли, і їх манить небо. І вони навіть пташків своїх маленьких вчать, високо піднімають і пускають вгору, бо їх манить небо. Ми, християни, віруючі, повинні, щоб нас манило небо, а не цей інтернет. Небо. Тому що прийде время, я як проповідую, часто говорю, що ми будемо всі оплакувати своє життя, свої дні житті, як ми провели життя для Господа. Ми всі будемо жаліти за наші прожиті годи, місяця, дні. Всі будемо жаліти о цьому. Всі будемо жаліти. Треба так провести время, щоб Бог нами утішався. Бо є і написано Божому, що на подвиг душі своєї він буде дивитися з задоволенням. Як так зробити, щоб Христос дивився на мене з задоволенням?
От як так зробити?
От.
Скажіть.
Як треба полюбити Господа більше за все. От. Як і Слово Боже каже, що возлюби Господа всім серцем твоїм, всіма силами, всіма крепостю твоєю, возлюби Господа. От що. Так, коли Бог бачить, що ти любиш крепко Господа, то і Бог тебе візьме в свої об'яття. І буде показати тобі свої благословіння, радість давати, мир, торжество. І це все вже буде воно далеко-далеко. Ці всякі іграшки цього світа, вони будуть далекі, а буде для тебе хороше благословення Господа Ісуса Христа. І ти будеш цінити їм, тому що то такий дар, як Давид казав, цар корону має, багатство має, але молиться: Господи, не одними мене Духа Святого. От що, тому що він знав, то саме більше багатство, яке він мав.
Кожну людину, яка визнала свої гріхи і покаялась, Бог кличе до праці. Дмитре Харитоновичу, от ви з молодечих років віддали своє життя для Господа. Дайте поради нашим глядачам, як прожити життя і не попасти в сіті диявольські.
Бачиш, апостол Павел, будучи Савлом, коли Бог його зустрів там на путі до Дамаска, то він питав: а що мені робити, Господи? Йому був голос Господній: іди, Таке то місце було сказано, що робити. Першим долом, що як хочуть діти Божі трудитися, треба мати Божу благодать в собі. Познавати волю Божу благую, угодну і совершенну. Що від мене Бог требує? Які дії Бог требує, щоб я робив? Тому що є дев'ять дарів. Може, Бог предназначив тебе благовісником, був як Варнава, він ніякі дари не мав, а тільки назвався сином утішення. От і все. Він вмів втішати скорбнящих людей. І теж дар. Ось як. Нам треба мати спілкування з Богом і знати, на що я поставлений, який мені ввірив Бог труд в моїй житті. Щоб мені не грішити, щоб мені не робити те, що воно мені не дано, а що іменно дано Господом. До мене один прийшов місіонер і каже: "Харитонович, будь тобі спасай людей, а сам погибаю". Чого? Така тоска, така печаль, таке горе, щось, кажеться, що все. Ну ти Духом Святим хрещений? Хрещений. І мені зразу Бог відкрив, що це неправильне хрещення. Неправильне. Скільки сьогодні багато молодіжі є неправильно охрещене, ложно, воно неправдиво, знаєте, охрещене. Треба перевірити. Духовне хрещення дає радість, спілкування з Богом хочеться. Хочеться молитися, співати, радіти. От. Хочеться тільки займатися Божою справою. І все. Це духовне. А якщо хрещений Духом Святим, а тебе вліче там друге щось, і чи там в гріх влазиш, то вже треба перевірити, чи ти хрещений, чи не хрещений. Я кажу йому, тому братові, кажу: "Знаєш що? Мені треба йти в город швидко, якісь діла рішити. А ти тут сиди, набирайся віри. Я тобі запрещу молитися цими язиками, які ти молишся, а будемо молитися по-наново". Приходжу з города: "Ну то як? Як? Маєш віру, що Бог по-настоящему хрестить Духом Святим?" Маю. Пішли в другу комнату. Пішли, стали молитися. Я кажу тобі, я тобі запрещаю ім'я Ісуса Христа молитися цими язиками. Будемо молитися, Бог по-настоящему хрестить Духом Святим. І Бог його хрестить Духом Святим. Став плакати, ридати. Прямо став вмиватися сльозами і молитися іншими мовами. І я його хотів підняти. Не можна. Не можна. Кажеться, важкі такі, як бетонна плита.
Ай, думаю, молися. Я покинув його в кімнаті, пішов в гараж собі справу свою робити. Десь півтора часа от, робив цю свою роботу, приходжу, він ще молиться. Все ж таки піднімаю: "Вставай, вставай." Встав. "Ну за що, ти хрещений Духом Святим чи ні?" Ей, брат Митя, весь ад кричав, що я не хрещений, бо я знаю, що я хрещений. Весь світ кричав, що я не хрещений, я знаю, що я хрещений. О, оце треба всім молодіж утвердитися. Чи є Бог з ними, чи нема. Дорогі друзі, я звертаюся до вас і до молоді, і до старших, і до сідоволосих. Бережіть себе від цього світа. Колись сказав такий Григорій Сковорода, який був великим філософом, все залишив. Все залишив. Ходив від хутора до хутора, від села до села, від города в город. Мав тільки свою одежу, більш нічого не мав на собі. Ось що. Прийшло время, і він дав такий заповіт: коли я помру, то напишіть на моїй могилі: «Світ ловив мене і не піймав». Сьогодні світ ловить вас всякими способами, ворог, цей сатана, він шукає, щоб погубити всі душі ваші. Бійтеся Бога, любіть Господа всім серцем, всією душою. Моліться, щоб Бог ваші стежки направив до себе, щоб ні на одну минуту ви не залишились від Бога, і щоб ні одну минуту не служили дьяволу, а все життя посвящайте і посвящайте для Господа. То буде вам життя радісне, і буде життя ваше благословенне. І долю Бог дасть всім благословенну. І будете жити, славити Господа, величати Бога, тому що Господь тих любить, які його крепко люблять. Хай вас Бог рясно і рясно благословить.
Ми дякуємо, Дмитро Харитонович, що ви завітали до нас і знайшли час. Нехай Бог вас благословить.
Дякую вам. Дякую. Хай Бог благословить вас.
Дякуємо. Отже, зупинити час нам не під силу, але в нашій владі мудро його використовувати. Ми пропонуємо провести експеримент.
Впродовж 5 днів не користуватися соцмережами Фейсбуком, Інстаграмом і тому подібним. Програму Viber використовувати лише по необхідності. Натомість зекономлений час приділити читанню Біблії та молитві.
По закінченню експерименту напишіть нам, як проходили дні без соцмереж.
Кожен учасник, який напише нам свій відгук, отримує невеличкий подарунок від нашої програми. До зустрічі!